Ціни на продукти, від яких харчів доведеться відмовитись і чому ціни повзуть угору. Сертифікація продукції на експорт обов'язкова та добровільна. Де знайти необхідну інформацію про вимоги європейських регламентів. Якими будуть ціни на продукти дві тисячі сімнадцятого року? Які харчі подорожчають, а на які продукти ціни не зростатимуть? У яких продуктах доведеться собі відмовляти? Що впливає на зростання цін? Ринкові фактори, вплив монополістів, які піднімають ціни на свій розсуд, чи податкова політика?
Молоко подорожало д- две причины. Первая причина – отменили эн дэ эс. Оно подорожало, оно начало дорожать еще до этого. Вторая причина – это то, что курс э, валюты все-таки растет, поэтому вся, вся кормовая группа, которая экспортируется у нас, она тоже подорожала, в том числе фуражная пшеница, ячмень, э, там э, овес будет дорожать по-любому постепенно. И э, вот, э, вот это все, оно идет наслаивается, кормовая группа дорожает, газ дорожает, газ дорожает. Насколько газ подорожал, да? Зарплаты, минималку повысили. Лучше бы только минималку повысили, но <laughs> газ не дорожал. Но принципиально все это составляющая себестоимости продукции, поэтому э, молоко сельхозпроизводитель заведомо, он сегодня у нас отпускная цена молока с хозяйств, э, хорошего молока, качественного молока, сегодня у нас приравнивается уже к Европе, к ценам в Европе, да. Сегодня порядка тридцати евроцентов уже цена молока.
У січні темпи зростання вартості продуктів були вищими, ніж очікувалось. Так, за двадцять днів цього року молочні продукти зросли у ціні на три відсотки, що становить майже п'ятдесят відсотків у річному вимірі. Якщо так триватиме і надалі, то до кінця року молоко, кефір, сметана тощо коштуватимуть у півтора рази дорожче, ніж зараз. Нагадаємо, що внутрішні ціни на молочні продукти лише з липня по грудень дві тисячі шістнадцятого року зросли на двадцять п'ять відсотків. Чи дорожчатимуть молочні продукти цього року?
Мне кажется, что на сегодняшний день вот эти цены, которые уже есть у молокозаводов, опять же, опять же говорят об очередном подорожании там электроэнергии, еще чего-то, это может отразиться на себестоимости готовой продукции. Но отпускные цены на молоко, что является сырьем для производства сливочного масла, там, творога, сыра, Э, на сегодняшний день в хозяйствах они э, на том уровне находятся, который их устраивает. Вот сегодня все-таки молокозаводы пошли навстречу и стали давать э, товаропроизводителям ту цену, которая как бы, ну сегодня молоко достигло уже девять, девять пятьдесят. Но оно было шесть и шесть пятьдесят. То есть на сегодняшний день подорожало молоко не на шестнадцать процентов и не на двадцать процентов, который эн дэ эс, и еще плюс десять процентов, который курс доллара, там, если как-то привязывать к кормовой группе, которая из-за э, девальвации подорожала у нас. Вот. То есть, э, в принципе, в принципе, мне кажется, что молоко у нас сегодня уже остановилось. Поэтому, в при-, э, в принципе, мо-, молочные продукты, более того, начиная где-то с марта, с апреля месяца, пойдет увеличение молока. Э, часть молока будет поступать, конечно, не в виде прямой переработки, а будет идти на производство сухого молока, которое будет экспортироваться. Но все равно, мне кажется, что цены на молоко не должны уже дорожать сейчас при данном курсе доллара.
Що буде із гречкою? Ціна її позаминулого року підскочила майже удвічі і з того часу не падає. Чому? Адже гречка давно не є дефіцитом.
Гречка у нас стабильная, она у нас, э, пока ее запасы большие на Украине есть, пока что. И я думаю, что стабильная цена где-то оптовая, которая сегодня есть, это двадцать семь — двадцать восемь гривен килограмм, оптовая. Но это по нашей урожайности, по структуре нашей себестоимости, в расходах на гектар, в принципе, э, она немножко завышенная. Если, если у нас в следующем году посевы гречки будут, гречихи будут больше, а я сейчас знаю, что собираются все-таки весной многие сельхозпредприятия перейти на нишевые культуры, это такие как гречиха, овес, там, проса. Я думаю, что у нас не будет дорожать, потому что тем более, что гречиха, она почти не экспортируется. В принципе, она, конечно, перегрета только потому, что у нас позапрошлый год вообще были посевы маленькие очень, ее просто было очень мало. В прошлом году хозяйство все посевы, сейчас все насеют, не буду сеять. И в итоге тоже были посевы не очень большие. Вот. Я думаю, что этой весной уже будет нормальный объем посева на Украине, что гречка у нас, в принципе, ее нормальная цена вот по затратам на гектар и ее урожайности средней, это где-то в районе восемнадцати-двадцати гривен за килограмм.
Отже, реальних підстав до значного збільшення ціни на гречку немає, зазначає експерт, врожай був достатній. Серед інших круп, на які зберігається високий попит при невеликому виробництві, це горох та пшоно. Вони можуть дорожчати швидше, ніж решта круп, каже експерт. Пшениці та кукурузи достатньо, а попит на ячмінні крупи невеликий. Чого очікувати щодо ціни на рис?
пятнадцать-шестнадцать гривен в зависимости от качества. Привезенный сюда, как вы правильно говорите, рис. По сравнению с прошлым годом он немножко подорожал, кстати, хотя тоже кричали, что в Индии большой урожай риса и рис упадет в цене. Доставка, в принципе, да, она составляет там порядка там, на контейнере там сорок долларов на тонне. Но принципиально э, там же еще ниже уровень, в Индии еще ниже уровень жизни, ниже уровень зарплат, ниже уровень доходов, поэтому там рис, который они перепроизводство, если в Китае его самим не хватает кушать, допустим, да, и они не экспортируют почти, или в Таиланде общий уровень жизни выше, поэтому таиландский рис он дороже, то в Индии, в Пакистане, э, к сожалению, зарплата еще ниже, чем у нас, и там рис это тоже дешевый, дешевый продукт получается. Поэтому все, что дешево можно произвести, они и лишнее, они стараются вывести, продать. На сегодняшний день рис дешевле, чем гречка. Рис э, там на уровне некоторых наших там тоже круп, ну не на уровне, но вот у нас сегодня там горох стоит десять гривен, да, одиннадцать гривен.
Втішним виявився прогноз щодо ціни на олію. Якщо цей продукт і подорожчає, то лише на тридцять копійок на пляшку рафінованої олії, припускає експерт.
У нас просто все, все как бы привыкли так, да, вот подсолнечник с урожая дешевый, и потом он дорожает, дорожает, дорожает. Ну вот в этом году я думаю, что мировые цены на подсолнечник, мы опять же привязаны к мировым ценам, потому что подсолнечник перерабатывается, масса экспортируется, да. Вот мировые цены на подсолнечник не подорожают, поэтому наши переработчики, заводы, смогут более свободно себя чувствовать и говорить, давайте как бы вот по таким ценам дороже, они, во-первых, и масло не смогут дороже продать, чем хотелось бы, потому что в прошлом году масло в этот период, в феврале, продавалось долларов под восемьсот, семьсот девяносто, а в этом году масло продается семьсот сорок пять — семьсот пятьдесят долларов. То есть дешевле, чем в прошлом году. На цену масла, на цену масла э, подсолнечник играет э, в себестоимости, подсолнечник занимает, э, то есть себестоимость восемьсот гривен, порядка девяноста процентов. Да. девяносто процентов это сырье. Сырье дорожает, остальное добавленная стоимость это услуги по переработке. Вот, дальше. Получили нерафинированное масло. Нерафинированное масло, дальше, оно э, превращается в рафинированное, дезодорированное, бутылируется. Вот при цене нерафинированного масла сегодня среднее двадцать две тысячи пятьсот гривен за тонну. Переработка стоит где-то в районе полторы тысячи гривен за тонну. Потери четыре процента, чтобы Убрать сапстоки там. И бутилирование стоит порядка две гривны семьдесят, две гривны восемьдесят копеек на литровую бутылку. Вот. Но если вот это все сопоставить, то что у нас может, вот электроэнергия, которая вот эти тысяча пятьсот, насколько электроэнергия там занимает? И зарплаты, да, подорожает. Может быть, подорожает там на двести гривен. двести гривен это один процент. Кроме этого, еще есть сырье для производства бутылки, допустим, да, оно привязано к цене нефти. И вот когда там договорились страны ОПЕК уменьшить добычу, все, ну, наконец-то нефть подорожает. Хотя Америка ответила тут же открытием добычи. Да, и нефть как бы затормозилась в подорожании. И я не думаю, что нефть подорожает в ближайшей перспективе. Поэтому, в принципе, от, от цены на нефть зависит и наша себестоимость всего остального переработки. И, как ни странно, даже сама цена подсолнечного масла, она как рынок остальных растительных жиров, она тоже привязана к, даже к какому-то к цене нефти.
Ціна хліба, якщо дорожчатиме, то наскільки?
Коммуналка, конечно, повлияет, однозначно. Коммуналка и зарплата обязательно. Ну, если у меня есть сырье, и сырье, ну, сырье тоже, пшеница тоже, к сожалению, подорожает. Потому что продовольственной пшеницы, мы осенью, когда закончилась уборка, мы тогда говорили, что продовольственной пшеницы не так много в этом году. Была жара, когда было опыление, цветение, ну, то есть есть погодные факторы повлияли, и зерно, ну, классного зерна с высокой клейковиной, его не так много в этом году, как в прошлом. Вот. И сегодня вот уже как бы второго класса пшеницы. Для производства качественной муки нужен второй класс и третий класс. В равных частях примерно. Вот. И сегодня у нас не хватает второго класса. Но на хлеб идет первый сорт муки. Там не нужна вот такая высокая клейковина. Вот третьего класса пока еще достаточно, но все равно идет цепная реакция. Опять же, сельхозпроизводителю эн дэ эс забрали. Как минимум три процента он в мозгу себя уже добавил. Ну, вот эти вот, которые пятнадцать процентов эн дэ эс, это три процента от суммы без эн дэ эс. Вот, то есть, как минимум на сто гривен, на сто двадцать гривен, э, даже, может быть, сто пятьдесят, уже пшеница уже подорожала после Нового года. три процента из-за зерна, соответственно, мука подорожает. Мука составляет в себестоимости там, ну, сколько там, семьсот грамм или сколько там, да, но еще есть электроэнергия. Но я думаю, что, может быть, если будет подорожание, это на буханке где-то, может быть, пятьдесят-шестьдесят копеек, не больше. Пока. Но мы, опять же, не знаем, что будет с курсом доллара.
Потому что если курс доллара у нас, вот сейчас его вроде бы приостановили немножко, но у нас же грозит выплата очередного транша в феврале месяце, миллиард двести миллионов, это больше, чем было в январе. И я думаю, что девальвационный скачок будет, хотя он будет не такой длинный, он будет где-то... Прошлый год вот четко показал, когда в феврале была девальвационная, э, сильно составляющая девальвационная ударила и по ценам, а потом постепенно все пошло вниз. Где-то вот март, э, немножко, апрель, а май и летом совсем. Курс упал, и все цены упали, и гэ эс эм упал.
Український споживчий ринок досяг свого дна, констатують експерти. За два останні роки продажі товарів масового попиту скоротилися до рівня дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років, як у натуральному, так і у грошовому вимірі. Минулого року динаміка за десятьма-п'ятнадцятьма основними продуктовими категоріями коливалася від мінус п'яти до плюс трьох-п'яти відсотків, тобто ринок у кращому разі вийшов на нуль. У дві тисячі сімнадцятому ситуація навряд чи зміниться на краще. По деяких видах товарів можливе зростання продажів на п'ять-сім відсотків. За такими темпами споживання досягне рівня тринадцятого року лише за десять років, прогнозують експерти. Але навіть таке невеличке зростання можливе лише з другого півріччя, коли плата за комірне не буде так випотрошувати гаманці українців, як зараз. Аби заплатити за комірне, вони жорстко заощаджують на продуктах, купуючи більш дешеві. Доступ українських товарів на європейський ринок, технічне регулювання та технічні перешкоди, сертифікація, які товари підлягають обов'язковій сертифікації, як визначити, що потрібно – сертифікат відповідності чи декларація, добровільна сертифікація, навіщо вона потрібна виробникові.
Є е, добровільна сертифікація, ті самі стандарти ІСО, умовно кажучи, певні з них, вони, е, ну, вони якби добровільні в більш, в більшій своїй мірі. Е, стандарт управління якістю на підприємстві, він вводиться зазвичай добровільно. Це якби, умовно кажучи, така для європейських контрагентів, це візитна карточка підприємства, без якої часто з підприємством серйозні контрагенти навіть не хочуть розмовляти, тому що, ну, от, підтверджує, що мінімальний контроль якості за продукцією, за виробництво на підприємстві є. Сертифікація ІСО, вона сертифікують в Україні без проблем. Є в Україні підприємства, які можуть провести сертифікацію, і скільки це коштує, це в кожному випадку окремо потрібно визначати.
Звичайно ж, це не дешево, це коштовно, але з одної сторони це добровільна сертифікація, вона якби ключ до пошуку контрагентів в Європі, з другої сторони це гарантія якості і на внутрішньому ринку України. Тобто ви маєте перевагу, вже ви ж сертифікували виробництво, ви вже маєте перевагу і на внутрішньому ринку.
Однак, зазначає експерт, існує і обов'язкова сертифікація. Вона необхідна для певних видів продукції, зокрема дитячих іграшок. Чи можна сертифікувати продукцію, що йде на експорт в Україні, а не звертатись до акредитованих лабораторій у Європі?
Дійсно, сертифікацію на даний момент проводять органи європейські, акредитовані лабораторії. Однак більша част-, ну не більша, але достатньо велика кількість суб'єктів, які сертифікують, вони мають представництво в Україні. В Україні є офіси, які, з, з якими можна зв'язатися, яким можна передати зразки продукції. Ці зразки надсилаються цими ж офісами в акредитовані лабораторії. Акредитовані лабораторії проводять дослідження, результати досліджень пересилають в Україну, і вже на основі цих результатів досліджень видаються сертифікати відповідності. Тобто процедура, звичайно, що вона не з дешевих, якщо ми говоримо про доступ на європейський ринок, але, ну, але вона проводиться, вона реальна, її зробити можна в Україні без, без необхідності дивитися, скажімо так, без необхідності працювати безпосередньо з європейським законодавством, тому що є люди на Україні, на території України, які зможуть, зможуть з цим допомогти.
Як знайти такі офіційні представництва компаній, що сертифікують певні види продукції в Україні? Чи є такі офіси у Харкові?
Європейський Союз насправді надає досить багато інформації, яка полегшує доступ на європейський ринок. Є спеціальні, спеціальний сайт, який дозволяє, дозволяє визначити, які технічні регламенти є, на які види продукції, і які лабораторії, і які органи акредитовані для проведення досліджень по тому чи іншому регламенту. І, відповідно, в шляхом пошуку в інтернеті можна знайти представництва цих лабораторій в Україні офіційні. Вони зазвичай це, якщо ми говоримо про таку відому компанію, яка здійснює сертифікацію, як ТЮВ, це німецька компанія, вона має представництво на території України, зокрема, так само і таке представництво є і в Харкові, воно здійснює сертифікацію, можна зв'язатися, вони проконсультують, вони є спеціалістами в цій галузі, і вони сертифіку-, роблять сертифікацію як на відповідність технічним регламентам обов'язковим, так і проводять сертифікацію на відповідність, ну, умовно кажучи, по умовах ІСО.
Якщо продукція не харчова, то достатньо, каже Святослав Барташ, провести дослідження зразків із партії продукції. Тобто про сертифікацію усього виробництва не йдеться. У той же час, зазначає експерт, незабаром сертифікувати продукцію стане простіше.
Якщо ми говоримо, наприклад, знову ж Повернемось до іграшок, то е, тут ми сертифікуємо саме продукцію. Сертифікує, робляться дослідження з партії, зразки з партії продукції, і е, якщо ці зразки відповідають, там, умовно кажучи, є певні характеристики, яким повинна відповідати іграшка, якщо вона там для дитини до трьох років, то вона не повинна містити там дрібних частинок, які можуть потрапити в дихальні шляхи. Матеріал, з якого вона виготовлена, так само повинен відповідати певним хімічним вимогам. І, ну, і ряд інших вимог, які перевіряються в тому числі спеціальними лабораторіями.
Які інституції в Україні можуть проводити сертифікацію вітчизняної продукції на відповідність вимогам європейських регламентів?
Цим можуть займатися насправді дуже багато суб'єктів. Є лабораторії, які проводять спеціальні хімічні дослідження, в тому числі іграшок зараз в Україні на відповідність, ну, на вміст певних хімічних речовин в матеріалах, з яких виготовлені, виготовлені іграшки. Є органи сертифікації, які е, в Україні, які сертифікують на відповідність вимогам того чи іншого регламенту технічного, який встановлений, який е, діє на території України, який є обов'язковим. Наприклад, по іграшках є так звана система Укрсепро, тобто система органів сертифікації, які там акредитовані в тій системі, які мають відповідні ну, документи, які підтверджують їхню акредитацію. Вони зараз проводять так само сертифікацію на вимогу, на підтвердження відповідності продукції вимогам українських регламентів. І так само вони зможуть в майбутньому проводити на відповідність вимогам європейських регламентів.
Щодо харчової продукції, то тут усе набагато складніше, зазначає експерт. Тут йдеться навіть не про окреме підприємство, а про українське законодавство, здатність країни контролювати якість продукції. В Україні цим контролером є Держспоживслужба.
Продукти харчування там насправді до них набагато серйозніші вимоги, тому що тут ми вже не говоримо не про сертифікацію, тут ми вже, ну, сертифікацію на основі регламентів технічних, це більше сертиф... це більш такі вимоги на рівні законодавства. Для прикладу наведу продукти харчування, молочна продукція. Молочну продукцію поставляти на європейський ринок можуть тільки ті країни, які внесені в відповідний перелік Європейськ... Європейського Союзу, які акредитовані, умовно кажучи, країни, які можуть. Для цього Європейська комісія перевіряє здатність органів тої чи конкретної країни контролювати якість продукції. Тобто в нас основним контролером є Держпродспоживслужба. І ми по молочній продукції певну, певний період ми не могли її ввозити на європейський ринок, тому що Україна не була в тому списку.
Для... Вже ми туди потрапили, потрапило десять перших українських виробників. Що вони зробили для того, щоб туди потрапити? Вони подали в Держпродспоживслужбу відповідні заявки. Держпродспоживслужба прийшла на місце і перевірила їхнє виробництво на відповідність всім санітарним вимогам, на відповідність вимогам Європейського Союзу, які встановлюються до виробництва, в тому числі й молочної продукції. Для виробництва молочної продукції є окремий тех-, окрема директива, Європе-, окремий регламент Європейського Союзу, який регламентує вимоги, в тому числі до приміщень, в яких ця продукція виготовляється, до обладнання, до, ну, і до людей, які беруть участь у виробництві цієї продукції. Основний якби, критерій – це прослідкованість виробництва від лану до столу.
Сьогодні українській молочній продукції технічно значно легше виходити на ринок Євросоюзу, каже експерт. Держспоживслужба успішно пройшла перевірку Єврокомісії на здатність контролювати якість продукції за усіма європейськими вимогами. А перша десятка українських молочників проторувала шлях до Європи іншим.
Держпродспоживслужба приходила, перевіряла. Потім результати цієї перевірки вони передавалися Європейську комісію. Європ... Відповідні уповноважені органи з Європейської комісії, делегація приїжджала так само на виробництво, перевіряла. Перевіряла вже не підприємство, а перевіряла, можна сказати, Держпродспоживслужбу, наскільки вона правильно і адекватно змогла перевірити українські підприємства. І тільки після цього, після всіх бюрократичних процедур, ми потрапили в той перелік країн, плюс тепер ми можемо додати підприємства, які можуть ввозити ту чи іншу молочну продукцію в той, в той перелік тих десяти підприємств, які були перші, мовно кажучи. Те саме стосується і м'ясної продукції. Те, ну, для ряду продукції є більш, ну, є багато своїх вимог. Ну, тобто там критерії такі: тваринного походження вона більш небезпечна, того що тварини мають свої хвороби і вони можуть передатися людині. Рослинного походження вона вже менш небезпечна, тому що в контакту, ну, якби рослини трошки легше контролювати. І для промислової продукції взагалі зовсім інші окремі вимоги. Для продуктів харчування ще так само є вимоги для упаковки. Є так само е, регламент, який встановлює вимоги до упаковки, вимоги до маркування. Вимоги до маркування – це теж зовсім інша тема. Трошки все складно, але, скажімо так, по-перше, є сайт Європейської комісії, який дозволяє розібратися, от якщо ви вводите код певного харчового продукту, він вам, по-перше, видає всі регламенти, які встановлюють вимоги до безпечності продукції. Так само підтягується регламент по маркуванню.
Так само підтягується регламент по упаковці, яка повин-, ну, вимогам якої повинен відповідати той чи інший продукт. І насправді, якщо це все проаналізувати, звичайно ж, це нелегка робота, але треба розуміти, що європейський ринок, він ставить перед собою на перше місце безпеку споживача. Тому такі жорсткі вимоги.
Чи легше тепер потрапити на ринок Є С малим підприємствам молокопереробної галузі? І так, і ні, каже експерт.
Для початку, дійсно, перше, перше це потрапити в список акредитованих країн, та, які можуть, ну, щоб перевірила Європейська комісія, що Держпродспоживслужба українська може проконтролювати безпеку продукції, яка йде на європейський ринок. Далі, звичайно, що легше і простіше з приводу того, чи може малий і середній бізнес, трошки важко сказати, тому що, дивіться, якщо ми говоримо про вимоги європейські, то там встановлені і певні вимоги до приміщення, в якому виробляється продукція, певні вимоги до процедури, до контролю за постачанням того самого молока. Якщо середній, малий і середній бізнес має нормальних постачальників, або якщо в нього нормальне виробництво, яке обладнано відповідно до тих вимог техніч-, ну, вимог регламентів Європейського Союзу, то тут проблем немає.